Дорогі наші педагоги, сьогодні ми святкуємо одне з найкращих свят – День працівників освіти. Це свято тих, хто дарує знання, відкриває дорогу у світ і радіє кожному успіху своїх учнів.
Ваша праця – це не тільки робота, це справжнє покликання, адже тільки люди з великим серцем можуть кожного дня віддавати частинку себе дітям.
Ви сієте зерна знань і добра, і навіть якщо сьогодні не бачите всіх результатів, вони обов'язково проростуть.
Ми вдячні вам за мудрість і витримку, за те, що навіть у найважчі часи ви залишаєтесь поруч із нами, знаходите слова підтримки, посміхаєтесь і надихаєте.
Привітайте наших вчителів одним словом.
Миру! Щастя!
Привітайте наших вчителів одним словом.
Бажаю впевненості.
Молодості.
Привітайте наших вчителів одним словом.
Нервів.
Привітайте наших вчителів одним словом. Бажаю перемог.
Мудрості.
Привітайте наших вчителів одним словом. Я бажаю щастя.
Здоров'я. Привітайте наших вчителів одним словом.
Бажаю сили.
Привітайте наших вчителів одним словом.
Позитиву.
Привітайте наших вчителів одним словом. Бажаю успіху.
Щастя.
Привітайте наших вчителів одним словом.
Бажаю краси. Терпіння.
Привітайте наших вчителів одним словом. Бажаю мудрості.
Привітайте наших вчителів одним словом.
Любові.
Натхнення.
Привітайте наших вчителів одним словом. Бажаю довголіття.
Мудрості.
Привітайте наших вчителів одним словом. Здоров'я.
Бо ти будеш їх на помилки перевіряти.
Сьогодні хочеться побажати найголовнішого – міцного здоров'я та щастя.
Хай кожен день приносить вам радість у вашій праці, натхнення та віру у ваші сили.
Ви наша гордість, наша опора і наше майбутнє.
На твою думку, самий найкращий вчитель?
Ви найкращий вчитель, можна вас обняти?
Ой, Боже мій, дякую вам.
Ми вчителя, який перевіряє ДЗ.
У якого не можна списати.
Обійми самого справедливого вчителя.
Обійми вчителя, який завжди посміхається.
Який викладає твій улюблений предмет?
Ви найкращі! Зі святом!
Шановні вчителі, прийміть вітання щирі за вашу працю, за серце вогонь, за те, що ви ведете діток, ви даруєте знання, як добрий сон.
Вам вдячні ми безмежно і щодня творите наше завтра без вагань, у світ знань ведете, мов корабля. Хай щастя буде вам, як сонця грань. Хай буде мир у вашому житті, натхнення й сил на довгі літа. Ви вчите нас любити і цвісти, шановні вчителі, ви як зірка ясна. Ваш вклад у нас немов зерна росту, і світлом ви нам силу подаєте, і в кожен день, як вічний світлий хід, ваш труд і серце теплим вітром ллєте. Піснею звучить ваш голос ніжний, як струни серця вічно будуть грати. Вам вдячні співаємо в цей день, ви найкращі вчителі наші, ви крила нам дати. Хай буде мир у вашому житті, натхнення й сил на довгі літа. Ви вчите нас любити і цвісти, шановні вчителі, ви як зірка ясна. Хай буде мир у вашому житті, натхнення й сил на довгі літа. Ви вчите нас любити і цвісти, шановні вчителі, ви як зірка ясна.